Ідеальна формула Швейцарії. Автобусний тур на 7 днів без нічних переїздів зі Львова. Люцерн, Рейнський водоспад, Монтре, Грюєр, Ансі, Лугано. День перший. Вечірня прогулянка на кораблику по Дунаю. День другий. Прогулянка по Відню. Екскурсія у вартості туру. За бажанням відвідаємо Санкт-Вольфганг, містечко на березі озера Вольфгангзеє в долині Зальцкаммергут. День третій. Прогулянка по Люцерну. Швейцарія в мініатюрі. Екскурсія у вартості туру, а також за бажанням Рейнський водоспад, гора Пілатус. День четвертий. Альпійські вершини, гора Монблан, а також швейцарська рів'єра та Грюєр. Фотопауза біля гори Матергорн. День п'ятий. Перлина північної Італії, озеро Комо, а також за бажанням гребля Верзаска, Лугано і князівство Ліхтенштейн. День шостий. Столиця західної провінції Австрії Інсбрук. День сьомий. Угорський Егер. Дегустація молодих вин та смакування гуляшем. Бронюйте місця в турі до Швейцарії вже зараз. Виїзди щотижня зі Львова.